Вічний спокій, вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічний спокій. Царство небесне, царство небесне, царство небесне, вічний спокій. Царство небесне, царство небесне, царство небесне, вічний спокій.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні, дай Боже, щоб ця кров була останньою. Хтось віруюча людина, хто не віруюча людина. Різні люди, але вони всі люди, вони всі ходять під Бога. Знаєте, коли кілька днів на Майдані ми бачили після того страшного останнього бою, коли розстрілювали наших героїв, наших героїв, я бачив, що і священники теж були на передовій. Вони теж допомагали відстоювати свободу. Тому
Ми сьогодні приїхали звідти.
прошу, я дам вам дам слово. Я просто нагадав, хочу нагадати одне гасло, яке рабів до раю не пускають. Тільки вільних людей, вільних людей може прийняти Господь Бог. І навіть той випадок, коли Христа Ісуса звинуватили про те, що Він нібито пішов проти влади і Він прийняв мученицьку смерть, То і ці люди, які за свободу для нас пішли проти влади, вони теж заслуговують на рай. Я хочу дати слово людині, яка щойно повернулася з Майдану. Представтесь, будь ласка.
Ми приїхали з Едіком, мене звати Вітя. Е,
Героям
Герої не вмирають. Герої не вмирають, це точно не вмирають герої. Вчора весь вечір ховали героїв, які стояли там, на барикадах. Це дуже тяжко. Дуже тяжко. Ну ми не думали, що ми сьогодні будемо їхати і настільки все поміняється. Настільки все буде зовсім по-другому. Сьогодні наше життя становиться зовсім друге. Герої не вмирають!
Не вмирають.
Герої не вмирають!
Герої не вмирають.
Герої не вмирають!
Герої не вмирають.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Я не буду оголошувати, хто хоче е, висловитись. Підходьте, ми надамо слово.